Єдина диспетчерська служба Кам'янського з перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Дзвінків досить багато, тому роботу диспетчерів постійно намагаються оптимізувати та зробити ще кращою. Як змінилась робота Є Д С під час війни, дивіться у сюжеті.
Єдину диспетчерську службу міста Кам'янське було засновано за ініціативи міського голови Андрія Білоусова. Основна мета створення Є Д С – забезпечення комунікації між заявниками та службами виконавців, а також швидке реагування на проблемні зони в життєзабезпеченні міста. Вже від самого створення Є Д С повністю виправдало свою необхідність.
Єдина диспетчерська служба займається не лише реєструванням заявок, а й контролем їх виконання. Таким чином, жодна заявка не знімається з контролю, поки заявник не підтвердить її виконання. Окрім зручності для мешканців міста в вирішенні проблеми, єдина диспетчерська служба також значно покращує бачення роботи служб виконавців керівництвом міста, надаючи прозору та зрозумілу інформацію стосовно тенденцій в реєстрації заявок та їх виконання окремо по кожній службі.
За шість років роботи Є Д С мешканці міста зазначають, що з початку роботи служби вирішувати нагальні проблеми мешканцям стало простіше. Не потрібно шукати номери усіх служб, достатньо подзвонити в Є Д С.
З моменту заснування єдиної диспетчерської служби від громадян міста було зареєстровано понад чотириста тридцять тисяч звернень, прийнято більше трьох мільйонів вхідних дзвінків та здійснено більше півтора мільйона вихідних дзвінків. На сьогоднішній день єдина диспетчерська служба працює, розвивається і всіляко намагається допомагати мешканцям міста Кам'янське.
На підставі практичного досвіду, збору та вивчення даних, робочий процес Є Д С постійно вдосконалюється в усіх напрямках, аби містяни могли з легкістю дізнатися важливу для них інформацію.
Цього року дуже важливим нововведенням в Є Д С була розробка та введення в роботу автоматичного прозвону заявників для підтвердження заявки. Для підтвердження заявнику достатньо натиснути один. Якщо заявник не натискає один, його автоматично з'єднує з працівником Є Д С. Раніше це виконував диспетчер в ручному режимі, що значно збільшувало навантаження на диспетчерський колектив. З іншої сторони, автоматизація зменшує час між звітуванням виконавця про закриття заявки та її підтвердження заявником. Таким чином, дзвінок з підтвердженням надходить заявнику одразу, як тільки служба виконавець закінчила роботу, а не на наступний день, як це було раніше.
Є Д С не лише цілодобово приймає дзвінки, а й також інформує мешканців міста через групу Facebook та Telegram-канал. Зі зростанням кількості підписників значно зменшилась кількість інформаційних вхідних дзвінків.
Тепер, щоб отримати інформацію щодо аварійних ситуацій міста та ведення планово-ремонтних робіт, людині не треба дзвонити до Є Д С. Про всі відключення мешканці міста отримують інформацію повідомленням на телефон. Також хочу зазначити, що Є Д С має технічну змогу збільшити кількість диспетчерського складу до двадцяти двох осіб, що відповідає кількості ліній телефонії. Для покращення комунікації Є Д С з виконавцями ми маємо змогу підсилити наш колектив представниками інших служб. Наприклад, в опалювальний сезон представниками теплопостачальних компаній.
Єдина диспетчерська служба працює цілодобово. Її багатофункціональність дозволяє сповістити про аварійні ситуації або отримати актуальну інформацію щодо роботи інших служб. Номери Є Д С ви бачите на своїх екранах: нуль шістдесят сім тридцять п'ятнадцять сорок шість, нуль сімдесят три сімсот п'ятнадцять сорок шість, нуль п'ятдесят сто п'ятдесят чотири п'ятнадцять сорок шість та п'ятнадцять сорок шість зі стаціонарного.